Що людина має розуміти під поняттям «батьківщина» і що значить бути справжнім її патріотом? Про це та про те, хто візьме на себе роль головного провідника у героїко-патріотичному вихованні учнів Хажинської загальноосвітньої школи, говорили на звітно-виборчих зборах у тамтешній первинній організації Товариства сприяння обороні України ТСОУ. Розуміння та повага до звання захисника вітчизни, як і вдосконалення фізичних, вольових, інтелектуальних та інших якостей людини, зароджується і розвивається саме у шкільні роки, переконаний керівник організації Ігор Лук'янчук. Цікавість до служби у лавах Збройних сил України, говорить вчитель, народжується з елементарного – розповіді батька, зустрічі з ветеранами, перегляду фільму або ж прочитання книжки. Все це намагаються донести учням, членам первинної організації ТСОУ під час проведення місячників оборонно-масової роботи.
В період місячника оборонно-масової роботи завжди ми проводимо стрільби, завжди ми проводимо різні змагання, завжди ми проводимо зустрічі з ветеранами, учасниками бойових подій і таке інше. Значить, кожного року ми пишемо твори, присвячені місячникам оборонної масової роботи. Неодноразово наші учні, а особливо останній, займають перші місця. По стрільбі ми також у кращій, одній із кращих. Тобто в школі проводяться, відповідно, кращі учні беруться і йдуть на змагання районного масштабу. Покладання квітів, відповідно, кожного року ми йдемо на День перемоги до Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Приблизно так виглядала звітна частина зборів. Що ж до частини виборчої, то головою первинної організації ТСОУ переобрали Ігоря Лук'янчука. Його діяльність на цій посаді одноголосно було визнано задовільною. Визначилися на зборах із сумою членських внесків. Більшістю голосів учні вирішили, що 4 гривні на рік буде достатньо для нормального функціонування осередку. До міськрайонної організації ТСОУ хажинці перераховуватимуть 10% від загальної суми внесків. Обрали школярі і кандидатів, які представлятимуть первинну організацію на конференції міськрайонного масштабу.
В цьому році звітно-виборчі збори співпали з 21-ю звітно-виборчою конференцією Бердичівської організації Товариства сприяння обороні України, яка запланована на 16 грудня 2009 року. Хотілося б, щоб лави оборонного товариства та їх активність з кожним роком збільшувалися, щоб наша держава від оборонного товариства отримувала надійних патріотів, мужніх захисників своєї вітчизни, своєї рідної землі, свого міста та району.